Для синтезу ми з вами запускаємо пакет Quartus і робимо там е, наш синтез. Для того, щоб побачити, що це все правильно відсинтезувалося і ми все зробили правильно. Є декілька варіантів роботи з пакетом Quartus. Я піду по варіанту номер два. Тобто я не буду робити новий проект. Я візьму те, що в мене вже заготовлено для мого проекту. Ось у мене є моя заготовка. Файли, які я скачав з Moodle, це методичка і вихідні файли, тобто код тригерів. Ось розгорнути цей архів. Мені, власне, все одно, що я там буду використовувати. Я зараз візьму будь-який тригер, тому що мені для цього необхідна ось ця конструкція з папками. У мене буде одна папка для роботи з першої частини лабораторної роботи, друга для роботи з другою частиною. Відповідно, в папці Synthesis я зараз візьму і заміню назви файлів для того, щоб мені і е, модулів, щоб мені було простіше працювати. Тому що в цьому випадку я буду мати набагато менше роботи з моїм проектом. Ще раз показую Quartus Project File, Q P F. Власне, тут мені треба буде відредагувати назву проекту. І все. Quartus Settings File, файл, е, файл призначень. Відповідно, я міняю тут назву проекту і міняю файл верхнього рівня. Все. А, тепер я відкриваю проект. Зараз запустимо компіляцію. Компіляція пройшла успішно. Тепер йдемо в пункт меню Tools, Netlist Viewer, R T L Viewer. Так, R T L Viewer запустився. І тепер подивіться, що ми отримали в результаті ось цього варіанту. Ми маємо зараз два тригери, тому що ми маємо два виходи. Тобто ми використали, скоріш за все, два логічних елемента, тому що ми описували два, два виходи з типом reg, тобто нам треба було два елементи пам'яті. У нас побудовано два мультиплексора, перший з яких е, працює на, на інверсний виход, е, другий працює на прямий вихід. Зверніть також увагу на те, що входи G і K знову-таки заходять на входи а, вибору в мультиплексорах, а відповідно ось цих чотири входи визначають, що буде подаватися на вихід. Прямий сигнал, інверсний, нуль, одиниця, тобто як буде працювати це все. Для асинхронного встановлення для е, прямого виходу використовується вхід P R N, preset, а для асинхронного скидання, тому що фактично, коли ми встановлюємо прямий вихід в одиницю, то інверсний встановлюємо в нуль. Для асинхронного скидання ми використовуємо ось цей вихід C L R N. Я думаю, що це зрозуміло. Тепер я покажу вам, що буде відбуватися в тому випадку, коли я трошки зміню мій код. І тепер мені треба написати ось таку конструкцію. Відкриваю R T L Viewer. І дивіться тепер, що я бачу тут. Я бачу схему, яка майже в два рази менша, ніж попередній варіант. В попередньому варіанті у мене було два тригери, тому що я два рази в, для двох е, портів в блоці Always прописував присвоювання, робив порти типу е, Output Reg, тобто з елементом пам'яті, і вони запам'ятовували значення. Для е, цього випадку я роблю безперервне присвоювання для вихідного порта Q N. Це значить, що мені не треба пам'ятати для порта Q N, що буде там, тому що джерелом є сигнал Q, і ми його просто інвертуємо і подаємо на вихід. Тобто в цьому випадку схема є меншою. Відповідно, з точки зору реалізації логіки тригера, ви реалізували, що там, що там результат ви будете мати однаковий. Якщо є питання, давайте, будь ласка.